Почнемо з простого запитання, але це може змінити вашу точку зору на гроші, чи коли-небудь ви перестали відображати, чому деякі люди можуть помножити свої ресурси, не працюючи над, а інші проводять все життя, працюючи наполегливо і ніколи не досягають фінансової стабільності. А може здатися казковим сценарієм, але я гарантую, що це конкретна реальність. Коли я був молодшим, я також вважав, що багатство відбулося лише важкою працею, поганими ночами та вичерпною рутиною. Він думав, що лише ті, хто був без обмежень, без помилок чи спокою, можуть накопичити статки. Але життя показало мені по-іншому. Виявив, що гроші – це не лише результат поту, а стратегічне мислення, розумні звички та здатність бачити можливості, де більшість бачить лише перешкоди. Дозвольте мені задати ще одне запитання: що робити, якщо ваші ресурси могли б працювати для вас, ніби вони були відданими працівниками, генеруючи результати, не постійно випереджаючи все? Говорю не про магію, удари чи сумнівні схеми, а про фінансову мудрість, передану поколінням, які моя сім'я просто називала практичним інтелектом з грошима. А початку я зізнаюся, що скептично ставився. Він подумав, можна подвоїти капітал, не працюючи годин на день. Зважаючи на це, я вирішив перевірити. Почав з невеликих інвестицій, простих переговорів і спостерігав, як поступово гроші можуть рости поодинці. Результат був здивований. Що здавалося неможливим, стало реальним. Саме це я хочу поділитися з вами сьогодні. Існують прості, але надзвичайно ефективні принципи, які дозволяють збільшити свої ресурси, не залишаючи зону комфорту або перетворити своє життя на нескінчену гонку за зарплатами. А краще, що вам не потрібно бути генієм або мати чудовий початковий капітал. Просто зрозумійте механізми, будьте в курсі та поводіться розумно, але є вирішальна деталь, яку багато ігнорують, і тому їх ресурси не примножуються. Вони вважають, що багатство залежить лише від наполегливої праці чи удачі, а справді це результат поєднання звичок, мудрості та трохи хитрості. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, я розкрию цю таємницю, яка перетворила моє життя і допомогла багатьом людям отримати реальні результати, не працюючи поза необхідним, уявіть на мить, ваші гроші зростають автоматично. І спостерігаєте за цим процесом, і щомісяця бачите результати, які колись здавалися недосяжними. Коли він прокинувся, він розуміє, правильно це зрозумів. Ресурси працюють на мене, і вважаєте, що це можливо. Кажу так, це так. Саме це ми будемо досліджувати далі. Поділюсь практичними методами, які я використовував для того, щоб зробити свій капітал, навіть коли я спав. Розповім історії про те, як невеликі інвестиції стали великими прибутками. Дам конкретні поради, які працюють. І головне, я покажу вам, як почати сьогодні, навіть якщо у вас немає великих економік, і будете здивовані, побачивши, як прості кроки можуть перетворити гроші з господаря, якого ви обслуговуєте, союзника, який працює на вашу користь. Тепер Подумайте, чи готові ви змінити свій фінансовий розум і готові ви перестати працювати лише за гроші і навчитися змушувати вас працювати на вас. Що відповідь так, продовжуйте зі мною, тому що я розкрию конкретні стратегії, щоб подвоїти ваші ресурси без надмірних зусиль або зайвих ризиків. І зрозумієте, чому багато людей, незважаючи на всю свою прихильність, ніколи не досягають процвітання. Можу сказати від себе, я бачив власними очима, як гроші можуть почати працювати на вашу користь зараз. Все починається з випробуваних часом принципів, які я спостерігав у своїй родині, з друзями та власною траєкторією. Коли він був молодим, він подумав, що існує лише два способи працювати на когось або розпочати власний бізнес, беручи на себе великі ризики. Але життя навчило мене третьої альтернативи – розумне управління грошима. Центральна ідея полягає в тому, щоб ваші ресурси генерували більше ресурсів завдяки свідомому інвестиціям, належному мисленню та терпінню. А давайте перейдемо до першого принципу: вкладайте лише в те, що ви розумієте, і почнемо з мало. І батько завжди говорив: не намагайтеся бути розумнішими, ніж інші, будьте послідовними. Коли я почав, у мене не було льони, купив невелику дію, а потім застосував його до скромного проекту оренди і на кожному кроці побачив, як ці мінімальні значення почали здаватися. А початку це були центи, потім езенс, потім сотні. Але найціннішим було навчитися дисципліні та зрозуміти, як гроші можуть розмножуватися при добре застосованому. Другий принцип – шукати цінність, де інші бачать лише відкидання. Пам'ятаю випадок, коли сусід продав старий сарай, наповнений меблями, які використовуються за ціною. Всі пройшли, не звертаючи уваги, враховуючи це сміття. Але я побачив шанс. Купив сарай, демонтував меблі і розкрив їх частинами. Раз місяць мої гроші подвоїлися. Я концепція стосується не лише бізнесу, але й для життя, то тримайте знання менше, визначте можливості, де інші бачать проблеми, і побачать, як гроші природно тече до вас. Третій принцип – це дисципліна та терпіння як найбільші союзники. Бачив, як молоді люди кидаються на швидкі інвестиції, шукаючи негайного успіху та втрачають усе. Гроші – це інструмент, а інструменти потребують часу. Знаю люди, які через 5-10 років застосовують невеликі суми систематично, не тільки вдвічі, але втричі збільшили свій капітал. І все це без переважного. Четвертий принцип, успадкований від сімейної традиції. Розділити гроші на дві функції, що працює і що спирається. А завжди зберігайте бронювання інвестицій або вигідних проектів, не переміщуючи його на повсякденні витрати. А таким чином ваші функції починають генерувати більше функцій, поки ви просто слідуєте. Моя родина розділила фінанси на три частини: одна для негайних витрат, один для інвестицій, тривалий термін та третину, щоб спробувати нові можливості. Метод зменшив ризики та дозволив визначити, які ідеї фактично повернулися. А практиці не бійтеся робити невеликі кроки та тестувати. Почав із смішних цінностей, я купив акції за $100, запросив у скромний проект з друзями, купував та повідомив використані меблі. Кожного разу, коли я бачив, як гроші працюють, він навчився чогось нового. Удовий урок полягає в тому, що сталість і дія навіть у невеликому масштабі є секретами перетворення.
їхніх стосунків з фінансами. Спостереження та стратегічні дії приносять набагато більші результати, ніж великі інвестиції, зроблені без розуміння. П'ятий принцип, який я глибоко ціную, не тримати всіх своїх грошей в одному місці. Розділіть, розповсюджуйте, використовуйте різні канали. Одна частина інвестицій, інша в оренді об'єктів нерухомості, інша в бізнес ідеї. А не тільки зменшує ризики, але створює ефект компостування, коли гроші ростуть сам по собі, годуючи один одного як поживні речовини на родючому ґрунті. Моя родина завжди повторювала: кладіть усі яйця в один і той же кошик, бо кошик може впасти. Це справді працює. Ось принцип, а вчіться досвідчених та перевірених наставників. Виріс у будинку, де фінансова мудрість була передана з покоління в покоління. І перший урок про гроші надійшов від мого діда, який сказав: гроші – це не просто середні, це насіння. Осадіть його, просуньте, і воно росте. Здається простим, але при застосуванні систематично результат неминучий. Бачив, як друзі та знайомі згинають свою столицю, не працюючи більше, просто дотримуючись цих принципів. Дозвольте мені поділитися особистим прикладом. Кілька років тому я визначив невелику можливість на ринку компанії з заниженими акціями. Більшість людей побили, вважаючи це занадто ризикованим. Інвестував скромну суму, і через рік ця вартість майже подвоїлася. Все це без мені потрібно працювати за межі звичного. Ключовим моментом було побачити потенціал і діяти спокійно, без паніки. Ось що ми беремо з цього. Інвестуйте в те, що ви розумієте, починаючи з мало, шукайте цінність там, де інші бачать лише відкидання. Будьте дисциплінованим і терплячим, розділіть свої гроші між тим, що ви працюєте, і тим, що спирається. А зосереджуйте все в одному місці, а вчіться у тих, хто вже був успішним. Якщо ви дотримуєтесь цих принципів, ваші гроші більше не будуть чисел на одному рахунку. Це стане вашим інструментом, вашим союзником. Повірте, перший раз, коли ви приходите до складання, це невимовне почуття суміш довіри, радості та впевненості, що ви знаходитесь на правильному шляху, а головніше – почати зараз, навіть з мало системність, спостереження та навчання на те, що має значення. Уже невеликий крок наближає вас до моменту, коли гроші починають працювати для вас. В наступній частині я покажу вам, як консолідувати ці стратегії для створення стабільного фінансового зростання, незалежно від того, скільки годин ви працюєте і як це може дати вам свободу жити життям у власних умовах. Але, по-перше, я хочу, щоб ви зрозуміли щось основне: все, що ми тут обговорюємо. Це не теорія, а принципи, перевірені часом, які я застосував до власного життя і передавався з покоління в покоління в моїй родині. Вони можуть перетворити свої стосунки з грошима і, отже, своїм життям. Перший вирішальний момент: гроші – це інструмент, а не мета. Багато людей витрачають своє життя, працюючи за числами на рахунку, заробітні платі, бонуси та нагороди. Але справжня фінансова свобода виникає, коли ви розумієте, що гроші – це ресурс, те, що можна спрямовувати на створення нових можливостей, інвестицій та зростання. Всі багаті люди стають багатшими не тому, що вони працюють більше, а тому, що їх гроші працюють на них. І вже говорили про основні принципи: інвестуйте в те, що ви розумієте.
Шукайте приховану цінність, бути дисциплінованим і терплячим, розділіть свої гроші між активами, які приносять дохід та резерви, кладіть усі яйця в один і той же кошик, а вчіться у перевірених наставників. Тепер давайте подивимось, як застосувати їх на практиці з реальними прикладами, які допоможуть вам зрозуміти, як їх користуватися щодня. Пам'ятаю випадок, коли друг, молодий підприємець, вирішив вкласти невелику суму в стартап. Цінність не була суттєвою, але він глибоко проаналізував компанію і потенціал, ризики та команда за нею. Багато хто сміявся і сказав, це занадто ризиковано, ви втратите все. Але він застосував принципи, які ми обговорюємо в розуміння, оцінку та системність. Результат: через 2 роки ваші інвестиції помножилися кілька разів. А краще, що він більше не працював за ці гроші, він просто керував функцією, яку вона мала. Історії ілюструють суть цієї фінансової мудрості. Не магія чи удача, а систематичний підхід, бачачи можливості, де інші бачать лише перешкоди та працюють з терпіння наявні ресурси. Дозвольте навести ще один особистий приклад. Кілька років тому я зробив невеликий експеримент, я розділив свою економіку на три частини: довгострокові інвестиції в акції та фонди, короткий термін проекти для тестування і для отримання додаткового доходу для несподіваних або непередбачених можливостей. А раз рік перша частина зросла, на другий майже подвоївся, а третій дозволив мені насолодитися новим проектом без стресу, який генерував ще більше повернення. А невеликий приклад того, як інтелектуальне розповсюдження та систематичне управління грошима не тільки збільшують їх капітал, але зменшують тривогу, створюючи безпеку та контроль. Друзі, все це може здатися простим, але на практиці це вимагає постійної дисципліни, спостереження та навчання. Йдеться не про те, щоб інвестувати один раз і забути. Йдеться не про миттєві результати, йдеться про постійний рух, про розуміння того, що гроші – це інструмент, і як і будь-який інструмент приносить результати лише при використанні з майстерністю. Ось найважливіший момент – не чекати ідеального моменту, жодних великих сум, щоб розпочати роботу. Почніть з того, що у вас є, поки невелика кількість, вкладена з інтелекту, не може отримати результати, які ви не уявляли. Кожен раз, коли ви бачите свої гроші, які працюють, навчаєтесь, ростуть та зміцнюєте свої фінансові звички. Хочу, щоб ви зберегли три важливі речі. Гроші люблять рух, упинився, він втрачає цінність, мусите це працювати для вас. А великі та систематичні кроки коштують більше, ніж великі ставки. А від невеликі регулярні інвестиції з часом мають потужний ефект. Фінансова мудрість походить від спостереження та досвіду, а вчіться у тих, хто має найбільше. Проаналізуйте свої помилки та хіти, і ваш капітал зросте. Тепер уявіть себе через 5 років, застосовуючи ці принципи щодня, навіть у дрібницях, а ще гроші працюють на вас, і більше не залежите від однієї зарплати, і ані результати, а ще фінансові звички міцні, і впевненість у майбутньому стає вашою реальністю, що варто почати сьогодні. Одні відкладіть деякий час і вчіть, аналізуйте, шукайте можливості, а лиште свої гроші тань своїм союзником, а не своїм ворогом. Коли ви бачите перші реальні результати, Це відчуття невимовне суміш радості, безпеки та впевненості, що воно знаходиться на правильному шляху, ще більше стратегій, які можуть перетворити ваші відносини з грошима, помножити ваш капітал і побудувати фінансову свободу, яку ви заслуговуєте. Якщо ви хочете продовжувати вчитися і не втрачати цінної поради, уважно дотримуйтесь цього вмісту, активуйте сповіщення, щоб з перших вуст отримувати найкращі ідеї та перевірені методи, які змінять на ваш шлях. Пам'ятайте, багатство починається не з великих статків, а мудро. Мудрість побудована поетапно від невеликих дій, а чекати ідеального моменту його не існує. Момент зараз. Почніть сьогодні застосовувати принципи, які ви вивчили, і будете здивовані швидкістю, з якою ваші гроші працюватимуть на вашу користь. І завтра ніколи залишився час, тепер, тому що щодня ви просуваєтесь. Це в один день. Ваші гроші можуть створити більше можливостей для вас. Знаю, що цей шлях вимагає терпіння та дисципліни, але я також знаю з досвіду, що результат компенсує кожне зусилля. Що ви готові змінити свій розум щодо грошей, якщо ви готові зробити перший крок до фінансової незалежності, почніть з того, що ви вже знаєте сьогодні, а застосовуйте ці поняття, вчіться з кожного досвіду і спостерігайте за тим, як ваші гроші починають, без того, щоб вам не змінювати свій час. Ого фінансове майбутнє починається зараз з рішенням, акцією, першим кроком знання – це сила, але саме розумне застосування цих знань будує багатство. Робіть ваші гроші працювати для вас. Як завжди, шлях відкритий. Робіть перший крок.